Привіт, світ! Мене звати Lesya, і я 4 роки проживаю в Польщі. Нещодавно я народила красиву донечку Єву. Я зараз вийшла з пологового і хочу одразу по-гарячому поділитись з вами своїм досвідом і розказати, що мені сподобалось в державному пологовому Польщі, а що категорично не сподобалось і я не задоволена. Сподобалось відношення при пологах. Одразу дали заповнити анкету, де запитували, чи ти хочеш народжувати в ванні, воді, чи хочеш, щоб використовували аромамасла, чи приглушити світло. Весь персонал був дуже привітний, дуже доброзичливий, уважний. Мені дуже сподобалось, але так як я мала кесарів розтин, то всім цим я не скористалася. Але сама операція, теж весь персонал був дуже класним. Це великий плюс. Другий плюс – це харчування. Харчування, правда, було дуже смачне, комплексне. Все, що мені треба було від родини, це тільки вода і все, тому що мені вистачало з головою того, що мені приносили. Ще один плюс – допомога в документації. Одразу в пологовому мені видали папірець, сказали, це віднесеш, щоб оформити декретні своєму працедавцю. Тут запишешся до лікаря дитячого, а ось в цю дату підеш і оформиш дитині свідоцтво про народження. Це все добре, але є й мінуси. Перший мінус – це палата. Вона була дуже маленька, нас було дві людини, і це було просто нереально важко, тому що ми мали один пеленатор. Відвідувачі, якщо хтось приходив до нас, то це просто виглядало як рукавичка. Ми знаходились дуже близько один до одного. Щоб перевести дитину одну, треба було другу відвести. Ну, взагалі, палата треш, якщо чесно. Якщо ви будете обирати собі пологовий, то шукайте, щоб в палаті була одна людина. Другий мінус – це те, що відвідувачів до вас пускають тільки з 13 до 18. Ну, так було в нашому пологовому. Це було дуже важко, тому що я була після операції, після кесаревого розтину, мені дуже була потрібна допомога, а виходить, що одразу віддали дитину і допомоги не було. Ще один мінус – це халатне і неприємне відношення деякого медперсоналу. Наприклад, у мене часто так було, що мені ставили крапельницю і просто на годину про мене забували. Колись я вже не витримала, тому що дитина плакала, треба було її годувати, пеленати, ніхто до мене не приходив, я була прив'язана до цієї капельниці. Я натиснула кнопку виклику, на що прийшла медсестра і накричала на мене і сказала, що більше я такого не робила. Ще була медсестра, яка була дуже хвора і приходила до новонародженої дитини. Мене це теж просто повергло в шок. Звісно, були і гарні медсестри, але от такі кадри теж були.